Ось. Ще що хочу показати. Колись я робив. От. Такий станочок, звісно, я стою зізаду. Такий станок я робив для художньої ковки. От. Коли я робив забори до церкви ковані. От. Зробив на скору руку такий станочок. Ну, тут крутиться все. Ручки нема, звісно, воно на дворі все заржавіло вже. Ну, такий станочок, не знаю, з чого це той такий диск. Все робилося без токара, без нічого. Трошки не сцентроване, але нічого. Забор 100 з чимось метрів на церкву я зробив. От, оцей якісь є ступиці, не знаю з чого. Тормозні, от тут якісь барабани. Чи то, що то таке, не знаю, коротше. От. Все, крутиться, хоча і стоїть на дворі. Накритий отакий от станочок. От. На скору руку. Профіль прокатує 20 на 20. 25 вже не хоче займати, бо вузький оцей блін. Оцей блін вузький. Ну, поки мені його не треба, він стоїть вже ось рік. Поки мені його не треба. Ну, таке от. Ще є кузня вон, але засипана снігом. Засипана снігом вон кузня. О. Тоже така польова кузня, але на ній я робив все. От. Ось, оце ж такий станочок. Маю ще один станок. Ну, це вже в другому відео. Все тоді, до побачення.